Доброго ранку. У нас в роботі сьогодні Mercedes S-класу шістдесят три, і клієнт звернувся, що у нього з правої сторони щось стукає. І ми підняли авто на підйомнику і продіагностували, що вийшло з ладу, як ми бачимо, права пневмогідростойка. Вся витекла. І вона потягнула за собою такі, як верхній важіль, вийшов геть з ладу, стукає рычаг, е, сайлентблоки важелі повиходили з ладу. Також ми замітили, що задні гальмівні диски вже потрібно їх міняти. Якщо вам необхідне якісне обслуговування авто, то звертайтеся до нас.